Не позволим здесь быть провокацией. Мы пришли требовать конкретные меры, блядь, а не устраивать здесь кипиш. Снимайте лицо. Кого вы боитесь?
Мы боимся.
Кого вы боитесь?
Ну ви
Даже, террори... Даже террористы без масок выступают. Вы кого боитесь?
Чтобы нас милиция по одному не выловила.
Ну то ви боягузи, да?
Хорошо, мы вас не отдадим. Вот
Я не просто, я боюсь. При чем здесь? Они потом по одному вылавливают.
Ви обіцяли.
Мы обещали. Подойдите к нам, Снимайте.
Хлопці. Якщо Семен Семенович вас попросить, ви обіцяли зняти. Дотримайтеся слова.
Давайте.
Ви обіцяли.
Та зніміть.
Все.
Мы же все здесь одни.
На Сході є мирні люди, які хочуть виїхати. Є люди, які хочуть скласти зброю, і їм потрібно дати цей період.
Перше, припинити перемир'я. Друге, запровадити воєнний стан.
Я полностью разделяю все те чувства, которые вы испытываете. Давайте дадим возможность всенародно избранному президенту довести этот результат до конца. Ждать осталось немного. Понедельник вечер. Нам нельзя сейчас раскачивать лодку. У нас нет другого государства.
Порядок буде тоді на фронті в армії, коли син Порошенка піде з Ради Вінниці і, і сини Р Н Б О підуть, і тоді все наладиться, повірте мені.
І
Тоді бронежилети будуть перевіряти на стендах, понимаєте?
Давайте не будем смешными, они туда никогда не пойдут.
Так ні, я кажу, що треба добиватися, чого треба.
Они туда
Я думаю, ми відповімо Путіну коротко. Неча на зеркало пенять, коли рожа крива. Порошенко, Парубій, я особисто до вас звертаюся. Не тільки як до діячів держави, а просто як до мужиків. Майте відповідальність, подивіться в очі воякам, прийдіть сюди, гляньте тих, хто кого ховали. Чого ви не були тут зранку? Чого ви не приходите давати сюди відповідь, що відбувається?
Если народ поймет, что все зависит только от него, то сильнее нас не будет. И после войны, после победы мы сможем построить, наконец, нормальное государство, которое можем передать своим детям. Слава Украине! Слава Украине!